Трамп зараз перебуває, і не тільки Трамп, і Маск поряд з ним, але Бог з ним, перебувають в стані ейфорії від колосальної перемоги. І ця перемога, вона є планетарного масштабу в сприйнятті Трампа. Тобто він є непереможним, він є переможцем. Путін таким не є. От колись у них була зустріч в Хельсінкі, там були зовсім інші стосунки. Зараз це не Хельсінкі, і зараз це інший Трамп і інший Путін. Тому Трамп може піти на зустріч в плані санкцій, якщо його зможе обдурити Путін. Але якщо Путін і надалі буде грати оцього е, пітерського хулігана з подворотні, який тисне і не звертає, вважає, що силою можна перетиснути будь-що за в світі, да? І що він є сильним, це ілюзія, він не такий сильний, як був на початок війни, то я можу прогнозувати зворотну дію, що Трамп може вдатися до більш жорстких санкцій.